Гарантії безпеки жадає для себе Росія, нібито лише за таких умов можлива нормалізація ситуації, яка може призвести до Третьої світової війни. Про це у своїй статті для Російської газети заявив заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Посіпака бункерного диктатора Путіна пише, що нові домовленості щодо роззброєння Росії зараз нереальні і не потрібні. Країна-терорист, яка безжально і жорстоко напала на Україну, вимагає ще якихось гарантій максимальної безпеки, які би її влаштовували. Про які саме гарантії йдеться, Медведєв не повідомив. Також прислужник російського президента погрожує зберігати напругу невизначено довго в разі, якщо Росія не отримає своїх гарантій безпеки. Медведєв заявляє, що світ продовжить балансувати на межі Третьої світової війни і ядерної катастрофи. Заступник голови російського Радбезу знову повторює мантру про нібито загрозу з боку Заходу, якої ніколи не існувало для Росії, і яку Росія продовжує згодовувати своєму власному населенню, щоб пояснити проведення так званої спеціальної воєнної операції. Медведєв не соромиться відкрито говорити про можливий ядерний удар і погрожувати Заходу через його підтримку України.
Біда в тому, що в такому разі ніхто згодом не розбереться, що це було – удар у відповідь чи превентивний. Це, звісно, лякає західних благодійників, які тривалий час навіювали українському політичному наброду ілюзію невразливості та безкарності в обмін на повну слухняність. Тому західний світ і балансує між пекучим бажанням максимально принизити, образити, розчленувати і знищити Росію з одного боку і бажанням уникнути ядерного апокаліпсису з іншого.
Крім того, Медведєв зізнався, що Росія намагається припинити існування законно обраної української влади.
Ми докладемо всіх необхідних зусиль, щоб усі цілі спеціальної військової операції були досягнуті, а огидний режим київських націоналістів припинив своє існування. Сьогодні, крім нас, з цією місією не впоратись більше нікому.
Нагадаю, що Медведєв неодноразово погрожував Україні застосуванням ядерної зброї і допускав інші агресивні висловлювання. Так, у листопаді він заявив, що деокупація захоплених Росією територій буде прямим приводом для країни-терористки застосувати ядерну зброю.